Відквітувала в мене оце гортензія, вже прив'яла, і я вирішила спробувати її укоренити. Це, дивіться, не знаю тут, чи вдасться мені, чи ні, а отут, де зелене живець, може і вдасться. Але тут треба шукати тут, ага, ось вузлик. Ну, тільки ж щось у мене так погано відрізається, зовсім погано, негарно. О, ножем краще, бо треба так якось його на бочок. І листочки я повидаляю, вони тут не потрібні. І квіточки теж. На дворі у нас так холодно сьогодні. Вчора я була роздіта, роздягнута, а сьогодні вже оділася потепліше. Ну і зараз я на дворі оце все буду укоріняти. Значить, я не буду вважати, що це тут вузлик, але тут теж є вузлик. Оце один, два, отак поки я його укоріню. І накрию бутилкою. Подивилася в інтернеті, садять в пісок. Ну, так як у мене тут земля, а не пісок, я просто викопаю лунку і туди добавлю пісок. І укоріню. Все вологе дуже, мокре, ну, я все-таки спробую. Ну, а тут навіть не знаю, вийде в мене щось чи ні. Ну, якщо отак видалити, то в мене тут два вузли, а це ось наверх піде. Але попробувати чому ні? Не вийде, потім викину. Ну, ось так зараз я її піду. Оце щас обріжу. І теж є бутилки, є чим накрити. І спробую оці два живці. Який з них вийде. Обрізала і другий, і зараз я хочу економна на листочок корені він. Так, ось. О. Навіть якщо він там і витруситься, я посажу прямо з ним. Так, зараз піду викопаю ямочки. Не хочеться навіть виходити на вулицю, так холодно.
Але чим же ж треба зайнятися, що ж у хаті сидіть. Фенді забігла додому і, мабуть, ми будемо е, включати батарею, тому що дуже якось воно холодно. А це тут ще стоять тюльпани, ті, що Наталя подарувала Віки. Ну, тут прохолодно, чому їм і не стоять. Так, оце все викидаємо і йдемо на вулицю. Ну, на жаль, оце така трубочка викинеться. Ну і я хочу висадити їх отут на сонячному боці. Тут у мене росте гортензія, ото в углу. Ну, а ці попробую. Засипала піском. Тут вологи достатньо, я навіть не буду поливати. Земля вся мокра. Оце одну ямочку. І ось іще одну. Ну, я сподіваюся, що обидві приживуться. Це ж треба, щоб оті два вузлики були в піску. І зараз посажу і накрию бутилочками. Побачимо. Ох, і холодно на дворі, це жах якийсь. Оце так квітень. Один день дав тепла і все. Дощі, холодно, грім, гроза. А квіти квітують, їм нічого не страшно, бачите? Так, це я йду взяти ті живці. І, мабуть, я сьогодні нічим не буду займатися, бо дуже холодно. Навіть починає моросити знову дощ. Я зараз винесла. Так, значить, мені треба оце поки коренити. О, супер. Бутилки розлітаються. Так, і другий пішли. Потім понакриваю. Ну, я оце тут не знаю цей, як буде, але спробувати треба. Я навіть йому тут добавлю. Так, корнівінчик. Все. Так. Ось так. І можна ще пісочком притрусити.
І буде стояти тепер цей. Ой, я тут на хризантему наступила і відламала. Ну нічого, хай росте. Так. Теж сюди принесу зараз піску. Пісочком притрушу. А земелька хай буде навколо. Ну, будемо спостерігати, я потім покажу, що з цього вийде чи не вийде. Ну, а чого не вийде? Я думаю, повинно вийти. Ну, ось так я їх тут висадила. І що я встигла ще, вже починає накрапати знову дощ, то я іще встигла оце попасинкувати свою хризантему цю. Ну, хтось розсаджує по одній, одному стеблу і робить шарики. А я, якщо в мене вона отака гарна, просто її пасинкую, і вона відціля пускає ще два, потім ті два ще пасинкую, і вони дають іще, іще, і тоді такий здоровий, гарний кущ. Ну, не вдається сьогодні. Ну, ці ще заманенькі, а оцей вже можна було, але дуже холодно. І я потім, ну, я просто покажу, це тут їх багато. От деякі люди роблять отак, беруть оце одну отак гілочку, висаджують окремо і починають. Я теж раніше так робила, але зараз у мене їх багато. І я люблю, коли кущик такий здоровий-здоровий. Оце такий я посадила в двадцять першому році осінню у сина. Через місяць приїхали, а його там уже немає. Ну, комусь потрібніше було, чим мені і моєму синочку. Ми ще посадили. Ну, тепер там ростуть. Так, ну це ж і оцей ще. Дивіться, який буде. Ой, який буде здоровий. Ну, так трішки-трішки я надщіпую. Ну, потім покажу, як я. Це просто ділю кущики І по одній гілочці висаджую. Ну, це як хочеться розвести. Або хто там займається продажем. От ті з одної гілочки роблять шарики. А мені подобається так. Бачите, ой, які гарні будуть. Так, щоб не пропустити. І мене вже дощ мучить. Так, я вже оцей далі не буду потім. Та видно потім, де я вже зробила, оце ж. А де ні. Так, все. Пішли додому. Бо намуче. Ось о, яка троянда вже здорова, це надо зрізати буде. Ой, та все надо, а воно ж не дається. Не дається і все. Я б оце іще цю гірку до ума довела скоріше. Так ось там мокро, зовсім не зайдеш. Ну, але лишилось мені небагато, бачите вже. Оце скільки мені тут лишилося. Більшу половину я зробила.